Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Чортик, як завжди у мене тут. Рексик із синулькою чепуряються. А Жулька контролює, да, Жулечка? Ви не збийте мене з ног. Ой, хрюкалки, хрюкалки. Хрюкалки. Хрю-хрю. Пишненький. Пишненький. Ну, пишненькому ніколи. Він вилизується. Хрюкалки. Ой, хороший, хороший. Угу, да, да. Пишненький. Поламали такий кустик, був чудовий такий. Так красиво квіт. Ну, все, що від нього осталося. Он два. Дві собаки, які все на своєму шляху ламають, да? Ой, ой, Рексик, ну ти і своїм Фанею. Пишний. Не обіжай Маню. Пишний. Ой, ти бандит пишний. О, пробігли, пробігли. Так, Рекс, одійдіть ви. Що ви, Маня, всім надо? Тут ось лілія така красива розквітла. Бачите, яка красота. Не знаю, короче, називається или тігрова, чи як. Я це не розумію. А ти розумієш, Фанечка? Каже, мені ніколи, каже, мені треба підкріпитися, да, травкою. Фанюшка.
Ой, ти маленький. Маленька коровка. Мурчела. Ай, Мурчела. Жука прибіг. Ви, енерджайзери. Батарейки. Пишненький. Ай, пиш. Ти, ну ти Жуля, я знаю, ти Жуля. Да, упала, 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 упала Жуля. Лапками, да, лапками, ага. Да, да, да. Хороша, хороша. Куда, куда? Ах, бандиты.
Ну, що Серенька робить?
Роз під банку ось. Такі черенки. Ай, колюча. Туди і хай. Може буде діло, може не буде, не знаю.
Ну,
Мати мене так робила. У неї получалося.
ну, значить, і в тебе получиться. А Жуля що там? Як госнадзор?
Та да.
А тут гульня, як завжди, бурюкаються. А жука лежить, отдихає. Да, Жунька? Серенька саде, а, а, а Рекса дивиться, чи правильно, чи ні.
Рекс. Рекса.
Рекса, не мішай. Фаня, тебе це теж касається. Фанюша,
Да, касай.
ідіть бурюкаться в друге місто, не мішайте папі. Ось Серенька саде, а Жуля глаз не зводе. О, і Пишнюні при... Так, Пишнюні, тікай оттуда.
Пишний, це не для тебе вирито тут.
Киш! Пишнюні.
Пишна морда. Так. Чого ти мене трогаєш?
Не, йому гратися хочеться. Він думав, що ти з ним граєшся.
Ідіть, будь ласка.
Ой, усі, усі тут.
А Пишний що, помагає загрібати?
Да, пиш. Пишний, пишний, пишному погратися хочеться, пишнюнький.
Дєтство, дєтство згадав, да?
Пишнюнький. Пишнюнький, пишнюнький. Ай, пишна, пишна.
Ой. А, а він же ж радий, що граються з ним.
Пишна. Ага.
<laughs>
Так, хватить пишний, хватить. Ой, Рекса, вода сама вкусна, да?
А піжні йде.
Тепер накриваємо бутильочком. Так це все. І хай стоїть. Пишний, ну не мішай же. Хай стоїть все як рівно.
Він ти показує як. <laughs>
Так, ще надо. А де?
Пишнюні. О, Мурчун. Вийшов он. Мурчун, іди до брательника пограйся. Не займайте мамку. Це Льонька саде ще одну. І Пишний не відходить. Заглядає, да, Пишнюнький? Мішаєш чи помагаєш?
Ще пишний, я каже, не мішай ніколи.
Угу. Угу. Не мішає. Я тільки чуть-чуть помішую. <laughs> Пишнюній. Я же папі помагав загрібати, а ти його за руки держиш.
Я коли не держу, я коли направляю, куди гребти надо.
<laughs> Собачурня вся не відходить від нас. Тут наша червона ліана вся у квіточках. Всі порозцвітали. Так гарно.
Тут у нас порозквітала календула. Чи нагідки. Ну, хто як каже. І лілія жовта. А тут у нас ось розквітла тигрова, тільки жовта. Така гарна. Піднялись мої голубенькі, ті, що Фанюшка зваляв, да? Фанюшка, шкоділка ти моя. Вон жука прийшов. Тут у нас он помідорчики вже є. Да, там і величенькі такі. Буду скоро стигнуть. Ваня знайшов собі цяцю паличку погризти, да, Фанюшка? А тут он жука. Рекса травичку жує, а вже не жує. Пішов. Вона каже, а що жука, всі наблюдають, один я тут ще не вмішався.
М. Один ти, жука, не мішав. Усі вмішалися.
Жульєта, а з того краю он Рексуня. Ага. Всім надо.
М.
А, і пішла гульня. Жука, тебе в компанію не беруть, да? Не хотять?
Ай, отдай, отдай!
А, каже, Фаня, то моя цяця. Вона забрали. Цяцю мою.
Що?
Каже, дай цяцю.
Ай.
А, і папі треба погратися. Папа що, дєтство сповнив чи що?
Ага. Гризуни.
Жука таки допросився погулятися. А Рекса, а Рекса Фаніну палочку гризе. Поки оставили, да? Без присмотра. <laughs> Царьонька сада ще одну.
Ну, яка буде, яка прийметься, яка не може. Хто його знає.
Ну, будемо надіятися, що приймуться всі.
Конечно, будемо надіятися, що всі приймуться, ну.
І буде у нас розарій.
Рози це красиво. І троянди.
Ну, все, хай росте.
Посадили троянди під банки. Хай ростуть, да? А ви не здумайте тут тепер бігати.
Так вони тепер типу.
Да? Ви, балабачки. Ой, вредні балабачки. Ой, ой. Так, ну що, будемо їсти, да? Рекс, їсти будемо чи ні? Що ти плигаєш? Будем, каже. Каже, да?
Жука сразу.
О, Шука, Жука сразу почув команду, сразу прибіг, да? Жука.
О, і самий голодний кот, который пишний.
Угу. Угу. Усі, усі прибігли, да, да. Фаня! Пишний, одійди, це не тобі.
Пишний, це не тобі.
Пишний вредний, уйди. Так, Пишний, Фаня, іди сюди, Фаня, Фаня, іди, іди. Так. Фаня, іди сюди, Фаня. Це Фані, Пишний. Щас, щас я тебе дам, дам тобі косточок. Пишному щас косточок дам.
Пишнюні, дам віничка щас. Не лізь, Фані, кашку не їж.
Фанечка, пішли. Пишний, я ж я сейчас тебе буду на лузі кормити. Там тобі косточки, там, там ти будуть, не переживай.
Кушай. Кушай, мій хороший. А то тут всякі покушаються на наші вкусняшки, да, Фанюшка?
Маня, Маня, Маня.
Царьонька роздає <laughs> всім по косточки. Ага. Коти не дождуться, вже побігли. Ой, Боже, бігом, щоб <laughs> не опоздать.
Яблуко не штурляйте. Так, вперед.
Все.
На, Манюня, тобі.
А там Фаня нервничає.
На, Пишний тобі.
Ага. Он. Жу... А жулік нервничає.
Он упав знову. На, Рексик тобі.
І рек.
Ай.
Ой, ото багато жулів впало.
Да.
<laughs> Вона, звісно, не откажеться. Туди. Кидай, хай ті їдять. Ага.
Ой.
Ой. Ой, Жуля, та пережуй, не спіши. Дадуть тобі ще, не спіши.
Жуля, оно, он, он лежить, Жуль, Жуль, оно, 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 оно. Хватай.
Ой, Боже, яке воно жадне.
Жукін. Де Жукін?
А де Жужунькін? Жучок. Чи там жують саме? А там жуля жує, там жука лежить жує. О, випустили самого главного жуюна. <laughs> Ой, тю-тю-тю-тю.
Паня.
Сейчас папка пригне. Фаня, пригай, давай бігом. О,
На, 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 на.
жуки, рексику. Там жуюче. Оп.
Не ковтай.
А, він жує, він молодець. Даже Жуля сьогодні жує.
Що то буде?
Не ковтає.
На, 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 Жулік, на. Друзі, всім пока. Будемо з вами прощатися. До скорої зустрічі. Пока-пока. Да?